Коси коса, поки, поки, поки роса, чого сумна, направо і наліво жнива, давай до дна, налий собі і випий до дна, забудь усе, іди так смачно жити життя. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю, ти на тяжкому люксі і не маєш границі, ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі, нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі.
І отак, всі ручки догори. Я вас там бачу. Привіт, привіт всім. А там далі. Смачного!
Диктуєш тренди, диктуєш моду, вроду свою, забудь про бренди. Я вип'ю і на все це заб'ю. Лунає музика, я створюю себе і собі, зав'яжу вузлика, я більше не належу тобі. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю, ти на тяжкому люксі і не маєш границі, ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі, нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю, ти на тяжкому люксі і не маєш границі, ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі, нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі.
І отак, всі ручки догори. І разом. Раз, два, три, всі.
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю, ти на тяжкому люксі, ти не маєш границі, ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі, нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі.
Трішки розтанцювались, розспівались. Спекотно, я розумію. Водички попили вже? Бо я тільки хочу йти. Знаєте, тяжкий люкс. Привіт. Як вас звати?
Радіон.
Дуже приємно. Поаплодуйте, будь ласка, Радіону. Що таке, Радіон, що таке тяжкий люкс, як думаєте?
Музика.
Музика. Правильно, це музика, це глибина ваших очей, це про ваше серце. Тяжкий люкс – це не про ціну на одяг. Це про вас. Кожен з вас – це тяжкий люкс. А скажіть, будь ласка, а жінки на мільйон є?
Нема?
На мільярд!
Всі на мільйон, правильно, тоді ця пісня для вас. Будь ласка, жінка.